Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Іра.
А мене Аліса.
І ми з вами на каналі Надія Kids.
Надія Кіт.
Сьогодні ми з вами будемо дивитись історію, яка сталася з однією дівчинкою, коли вона загубила свою улюблену іграшку. Так, дівчинку звали Таня. Таня, хай буде?
Угу, Таня.
Танюша вранці прокинулась і вирішила позайматись рукоділлям, так? Вона дуже любила шити, вишивати і створювати різні іграшки. Вона взяла свою скриньку, в якій в неї були різні-різні всякі штучки, і сіла за столик, так? Бери скриньку, сідай за столик і буде Танюшка вишивати.
Їй приснилася одна дуже цікава іграшка.
І ось коли вона прокинулась, вона вирішила її собі пошити, ось таку іграшку. Довго вона шила, і ось що у неї вийшло.
Їй дуже сподобалась іграшка.
І вона швиденько побігла до мами показати мамі іграшку.
Мамо, мамо, подивись, що я зробила.
Ого, донечко, де ти взяла таку гарну іграшку?
Я її зробила сама.
Своїми руками?
Так.
От гарна овечка, а м'якенька яка.
Можна я візьму овечку в парк?
Так, ти хочеш піти погуляти?
Так.
Ходім, я з тобою зараз піду в парк і ми погуляємо. Ось у парку як весело. Таня взяла свою іграшку і з мамою прийшли на лавочці погратися. І тут Таня поклала іграшку на лавочку, бо побачила, як хлопці гарно катаються на скейтах. От так хлопці, от так скейтбордисти. Дивись, як вони і вдвох навіть можуть. Тані дуже сподобалось.
Ура, ура!
Хлопці, ви молодці, ви так гарно катаєтесь на скейтах. Але коли Таня надивилася на хлопців-скейтбордистів і вирішила повернутися до мами і до своєї іграшки, то побачила, що нікого немає.
Мама, мамо, мамо.
Я тут, доню, сказала мама, яка купляла щось перекусити.
Нарешті я тебе знайшла.
Ти що, злякалася? Я ж ось близенько була.
А де моя овечка?
Яка овечка? О, зачекай, вона ж була ось тут, на лавочці. Я, я не знаю, давай будемо шукати, можливо, вона впала за лавочку.
Мамо, тут її нема.
Давай подивимось, може, ось тут десь вона закотилась. Ні, і тут нема. Ну, не плач, не плач. Я розумію, що тобі зараз сумно, але... Ех, нічого не зробиш. Давай напишемо оголошення, можливо, хтось знайде нашу овечку і поверне нам. Давай ми його повішаємо де? Де? Можливо, на дереві? Або на лавочці.
Або ось тут.
Угу. Ну все, ходім додому. І Таня сумна з мамою пішли додому.
Угу. Яка гарна іграшка буде продаватись в моєму магазині. Так, потрібно її поставити.
Угу. Доню, давай зайдемо ще в магазин, купимо хліба.
Давай, мамо.
Ходім.
Мамо, мамо, моя овечка.
Що? О, ти тільки поглянь. Дійсно, дуже схожа на твою овечку.
Може, це й моя?
Давай запитаємо продавчиню, де вона її взяла.
Давай.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, нам сподобалась дуже он та овечка, що у вас на прилавку. Скажіть, де ви її взяли?
Я її, я її знайшла в парку, вона валялась на полу.
М-м-м, ви знаєте, ця овечка – це наша овечка. Ось моя донечка її сама пошила.
Я нічого не можу зробити. Ми її продаємо за гроші.
Ех, доню, що ж нам робити?
Мамо, у мене є гроші, я її, я її можу викупити.
Ось ми і вдома.
Я побіжу за своїми грошима.
Зачекай, доню, можливо, ми поїмо щось.
Ні, я їсти не хочу, я хочу свою іграшку.
Ну, добре, ходімо.
Ось, ось, візьміть гроші, будь ласка, дайте мою іграшку.
Беріть.
Овечка, овечка, моя улюблена овечка.
Ой, доню, я така рада, що ти змогла забрати свою овечку. Дивись, як буває, ти сама її зробила, а тепер ще й змушена була за неї заплатити. Ось так, друзі, було і з Ісусом Христом. Він спочатку створив нас, а потім змушений був ще й викупити нас.
А якщо вам подобаються наші історії, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на наш канал Надія Kids.
Так, а ми кажемо вам до побачення і на все добре.